Упродовж тижня черкаські даїшники вчили водіїв, пішоходів та школярів правилам поведінки на дорозі. В Україні тривав тиждень безпеки дорожнього руху. Цього року дорожники скреативили, не лише попереджували словом, але й роздавали тематичний матеріал. Державтоінспекція до профілактичного тижня розробила спеціальні листівки. Там і правила дорожнього руху, і цінні поради, окремі для пішоходів та водіїв.
Ось вам така пам'ятка. Значить, прочитайте її і в подальшому не порушуйте правил дорожнього руху.
Добре.
Будьте уважніші на дорозі.
Дякую, до побачення.
До побачення, щасливої дороги.
Такі заходи, кажуть дорожні інспектори, украй потрібні. Статистика ДТП невтішна. Так лише у жовтні в області сталося майже 60 ДТП, у яких семеро загинули. З початку ж року аварії трапилось майже 5 сотень, як наслідок більше півтисячі травмованих та 131 загиблий. Найчастіше у дорожніх автопригодах страждають пішоходи працездатного віку, кажуть інспектори. Більше серед постраждалих неповнолітніх та велосипедистів.
У нас заплановано виїзди до учбових закладів, також до автогосподарств, де теж проведуть інспектори лекції по правилам дорожньої поведінки на проїжджій частині.
Вивчати правила дорожнього руху разом з інспекторами найбільше сподобалось учням молодших класів, адже після повчальної лекції даїшники дозволяли їм побувати в ролі державтоінспекторів та посидіти у службовому авто. Юлія Доброскокова, Василь Саєнко, ВІККА Новини.